Тобі потрібен лише Бог. Це все. Ось відповідь готова. Такий короткий діалог, така коротка ця розмова. Тобі потрібен лиш Спаситель, що з ями душу підійме, коліна витре, що побиті, дасть руку й далі поведе. Тобі потрібен лише батько, можливо, навіть не земний, а той, що є небесний тато, який є люблячий й простий. Тобі потрібен просто вчитель, що вчити любить у смиренні. Ім'я його це є Спаситель, а вчити буде він в щоденні. Тобі потрібен лише друг, з яким є просто розмовляти, покаже він красу навкруг, коли ти будеш сумувати. Тобі потрібен лише Бог. Це все. Ось відповідь готова. Шукай, і ти знайдеш його. На цьому є кінець розмови.